Друзі, вітаю! Сьогодні продовжую історію з своїми фікусами. І трішки такі м, проблемні ситуації хочу показати. Сьогодні буду е, вирішувати їх. Сама зробила собі ці проблеми з фікусами, ось, і потрібно щось з цим робити. Е, на вигляд фікуси. Тут їх два у мене. Тут фікус Кінкі, тут фікус Starlight. В чим проблема? Так, ззовні дивишся, наче фікуси як фікуси, нічого особливого, ніяких таких проблем не видно. Але за всю весну, за літо вони мені не видали жодного листочка, жодного свіжого молодого листочка. І то не ок, то не нормально, воно не може таке бути. І не має таке бути. Е, в чим проблема? Чого так? Ну, здогадуюсь, тут ідентичні ситуації. Тут бачимо плющі. І в цьому також плющі. Тобто, е, люблю робити композиції, люблю висаджувати щось до чогось, щоб було цікавіше, красивіше. І рік тому я підсадила до цих фікусів одночасно, що до Кінкі, що до Starlight, підсадила плющиків. Це були, ну, ну, отакі от гілочки, от такі от гілочки. Я їх просто втикнула в землю і навіть не вкорінювала, нічого з ними не робила. І вони погнали, їх поперло просто. Вони отак от, ну, виявилися такими дуже нахабними сусідами. Вони росли, росли, ну надто вже, ну, наприклад, ось оцей от, оцей ось він, він от такий, от такий. Ці плющі, вони так почали гнати, почали гнати. І я підозрюю, що вони, їхня коренева, коренева плющів, мабуть, на себе взяла всі поживні речовини з ґрунта, вона розрослася, і, ну, фікусам не дає життя, скажімо так. От такі нахабні сусіди в моїх фікусів. І що я хочу зробити? Я їх хочу просто-напросто звідси забрати. Я їх десь в під'їзд відсаджу, там в мене вже церапігія двохметрова. Ось, і туди ж підуть ці плющі, тому що в мене в пріоритеті фікуси. От, і зараз я хочу е, плющів повикидати звідси, позабирати звідси плющів, що зеленого, що цього варігатного. От, вони мені не цікаві, абсолютно. Я не думала, що вони настільки паразити, що вони настільки живучі і настільки можуть заглушити мені рослини мої. От, тому вони підуть в під'їзд, а фікуси буду рятувати. Я їм створила проблему, і я буду цю проблему виправляти. Е, маю намір з кореневою попрацювати. Кореневу хочу постригти трішки, щоб дати такий стимул, дати трішки шоку, тому що після такої обрізки коренева дуже гарно розростається і фікуси дуже гарно себе почувають. Ну, зараз я в процесі все буду показувати. Поїхали! Отак, десять хвилин боролася з цим корінням, не могла від'єднати навіть. От, от настільки, от настільки воно потужне. От треба було мені його сюди садити, цього плюща до мого фікуса. Ну це ж, це ж кошмар. Це ж, я навіть подумати не могла. Заплело мені всього фікуса, всього фікуса. От таке, от таке щастя. Це воно потрібно вдома? Хотіла підсадити, зробити гарний килимок, маленький, охайний для фікуса, а воно розрослося настільки, настільки цей плющ розрісся, що він мені заглушив е, мого старлайта. І я його стригла, до речі, і, і подивіться, а коріння яке? А коріння яке, це я вже пообривала його, поки дьоргала. От, так що все. Від'єднуємо цього плюща, а фікуса зараз фікусом попрацюємо. Так, а зараз потрібно нам коріння трішки звільнити від старого ґрунту, і я маю намір його гарненько так постригти, щоб воно молоденьке випускало.
На допомогу шпажка для суші, нею дуже зручно працювати. Коріння вона не шкодить, тому що бамбук, дерево бамбук, от, можна так трішки, трішки його е, звільнити від старого ґрунту. Ну, в принципі, навіть якщо залишиться старий, то я цього не боюсь, тому що це мій ґрунт, це я його робила. До речі, стосовно ґрунту. Е, ґрунт полюбляю брати зазвичай універсальний або для декоративно-листових рослин, плюс люблю додавати кору. От мені подобається, як кора працює, вона досить робить ґрунт рихлим і вологу затримує. Ну, це класно. Плюс додаю ще вермікуліт, перліт і ще вугілля. Древісне звичайне вугілля, там після шашличка залишилося, гарненькі камінчики позбирали цього вугілля і можна додати в ґрунт. Це для рослини дуже такий антисептик своєрідний, корисно. Зараз беремо ножнички для рослин і трішки почекаємо. Одну третю коріння можна сміливо обрізати. Боже, вже зовсім тупі ножниці мої стали, треба новенькі вже купити. <laughs> Да? Диви. Одну третю коріння можна сміливо обрізати, і для фікуса це, ну, зовсім непомітно, можна це робити, і це навіть на користь. Тоді коренева випускає молоденьке листячко, молоденьке коріння, от, і фікус гарно наростає. І те саме робимо з другим фікусом, це фікус кінкі. Та сама історія, тільки інший фікус і інший плющ. Руки люблю завжди з рука, руки, щоб були такі без рукавичок. Не можу в рукавичках, мені незручно. Мені треба відчувати ґрунт, відчувати коріння. Та сама історія, купа коріння, купа коріння, от, і ці плющі. Точно так. Ну тут фіалочка в мене ще є, але я, я за фіалочки абсолютно не, ну, їх не звинувачую, тому що фіалочки завжди коренева дуже-дуже маленька. Я фіалки дуже гарно знаю, тому що в мене була одна, було захоплення фіалки, ну, гарно знаю, тому що довго вирощувала їх. Але фіалки тут ні до чого, тут плющі, тут плющі отакої шкоди мені наробили. Тому поїхали.
Та сама історія, один в один. Я навіть не можу роз'єднати, я навіть не можу це коріння роз'єднати плющів від фікуса. Настільки воно врослося і настільки воно потужне, що ну, важко, складно навіть розплутати. Варігатний фікус. Плющ варігатний. От також купа коріння. Ну, трохи менше, ніж зелений, але все одно для фікуса він шкоди завдав. Тому роз'єднала. Тут коренева фікуса дуже-дуже гарна. Зараз також її буду стригти, а цього друга поки що сюди. Так, і стрижемо. Також, також робимо таку. Взяла канцелярські ножниці, бо мої е, садові, вони вже тупі, затупились. Тому прямо так гарненько-гарненько обрізаю, обрізаю, обрізаю. І потім е, паличкою намагаюся якомога більше старого ґрунту викинути, щоб свіженького засипати. Коріння дуже гарно проросло, коренева гарна. От. Ось так, по максимуму. Скільки можемо, скільки можемо, знімаємо, знімаємо, знімаємо цей ґрунт. І так і видно, видно кореневу. Воно розплутується. Можна ще трішки, можна ще трішки чеканути. Для фікуса це абсолютно ніякої шкоди не завдасть. Тільки, тільки навпаки, до кращого, буде краще розростатися. Можна трішки зверху. Буду садити в ті самі відра, в яких вони були. Це буде їм достатньо. Взагалі, якщо фікус не сильно розганяти, якщо є бажання залишити його в рості, щоб він був більш компактніший, як для квартири, от, тому е, можна так стригти коріння, і він так і буде залишатися в своєму е, старому горшочку. От. Ну, все. Все, залишаємо. Це вже будемо садити в свіжий ґрунт. Так, продовжуємо. Садимо. Все роз'єднали, все зачистили, коріння постригли, відро помили. Те саме відро я беру, засипаю на дно кори, котру для орхідей беремо. Трішки. Для фікусів не принципово там брати керамзит на дно. Тим більше в мене тут дренажні отвори досить крупні, ну, великі, тому я взяла кору і зараз даю ґрунт.
В ґрунт, в мене тут ґрунт, він вже замішаний, тут вже всього-всього є. Також я в ґрунт люблю додавати керамзит. Не тільки як дренаж він в мене, але і як в ґрунт додаю. Це також, також корисно, також потрібно. Мені це подобається, рослинам також.
Я слину не дуже. Слину не дуже так. Помийте. Помийте. Я нічого не чую.
Ще корінець від плюща залишився.
Спробую. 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 Спробую.
Я думаю, потім якусь мусику накладу. Така ж сама історія, все по накатаній. Насипали е, чистеньке відро, я завжди перед тим, як пересаджувати, все це вимиваю, чистеньке, сухеньке, засипаю кору, далі сиплю ґрунт. От, чук-чук-чук-чук. І наш кінкі запригує. Опа, трошки забагато, а може і не багато. Зараз. Ну, ще буде, до весни буде.
Угу.
Так, і, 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 і засипаємо.
Угу.
Так, по кругу засипаємо, обсипаємо йому. Поки що досить буде місця. Знизу коріння має куди рости, а по боках трішки тіснувато, але я не хочу в інший горшок пересаджувати. Так, чук-чук, потрошки, потрошки, потрошки.
Якось.
Чук-чук-чук-чук-чук.
Якось.
Ну, ось що вийшло у мене. Посадила, пересадила, обстригла, поки що обстригла лише коріння. Крону маю намір крони також стригти. Тільки не знаю, чи варто зараз мені їх чіпати на, ну, зима попереду. Ось день короткий, тому, можливо, залишу, подивлюся, як воно буде. А так пересадила. Отак люблю трішки корою засипати, мені так подобається, більш декоративніше. От е, свіжий ґрунт, коріння буде обростати, наростати. От, і подивлюсь, як вони будуть себе вести. Е, вже є куди рости, свіжий ґрунт, на віконечко поставлю. Не знаю, можливо, обстрижу і парничок їм зроблю. Ще подумаю стосовно цього, але на сьогоднішній день я задоволена, що я от таке, от таке у мене чучело вийшло. От стільки цих плющів було. Це ж неможливо. Ну як ті фікуси могли рости, якщо це в мене відро велике, досить велике, повне відро цих плющів. Я навіть не знаю, куди їх в під'їзд. Думаю, в під'їзд посажу якесь старе відро і в під'їзд винесу там до царапіги в компанію. От, ну, я задоволена, що звільнила фікусів від цих плющів. І не раджу нікому. Не знаю, я розчарувалася, ну, ну, ну що це таке? Ну, ну, десь біля паркана, десь туди їх садити, от, десь щось прикрасити трішечки. Але вдома я їх більше не хочу. Вдома підсаджувати, робити килимки з них не хочу, не сподобались вони мені. Окремо садити плющі не хочу, не хочу. Не моя ця рослина і якось так. А от фікуси – це багаторічна дружба, це е, ті рослини, за які я буду боротися і буду пересаджувати, і щось експериментувати, тому що я люблю ці рослини, вони надзвичайно гарнюнькі. От, і я сподіваюся, що е, в них все буде добре, що в мого фікуса кінкі, так, так, вибачайте, шановні, хотіла краще, хотіла килимки <laughs> такі їм зробити, а шкоди завдала. Ну і таке буває. Головне вчасно виправити свою помилку і нехай ростуть. Стосовно добрива, чим удобрюю і чи зараз мені треба їх удобрювати? Зазвичай удобрюю, отак іду там в епіцентрі чи в якомусь садовому магазині, що сподобалось, те беру. Але зазвичай надаю перевагу органіці. Це має бути органічне добриво або органічно-мінеральне. А так не знаю, щоб якісь там дуже супер-пупер були. От, кожен раз беру якісь різні.
От, і так, по інструкції навіть трішки слабше е, додаю, менше додаю, щоб слабший був е, е, розчин з добривом. От, і так потрішечки, там, коли згадала, там раз в місяць, два рази в місяць поливаю, удобрюю. От, і така історія. Про ґрунт розказала, в ґрунт так, керамзит додаю в ґрунт. От мені подобається так. Тоді ґрунт зовсім не болотом не стає, він гарно так, якби, ну, рихлий, вода гарно проникає, не затримується волога зайва. От, і рослина гарно росте. Так що, так що так, така історія, така сьогодні в мене боротьба була з цими плющами. От, так що впоралася, все добре, нехай ростуть. Бажаю всім також гарних рослин, щоб все було добре і жити, любуватися красою навколо нас.